Чи готові ви дізнатися, яким буде ваш квітень? Оберіть одну із шести карт, ваш меседж уже чекає. Колесо фортуни каже, що квітень принесе події, які здадуться випадковими, але вони мають глибокий сенс. Ви можете відчути, що втрачаєте контроль, але саме в такі моменти життя відкриваються нові двері. Довірся потоку, колесо обертається, і навіть якщо сьогодні ти внизу, вже завтра будеш на вершині. Це час приймати зміни, а не боротися з ними. Паж кубків каже, що цей місяць наповниться ніжністю, новими емоціями та несподіваними посланнями від Всесвіту. Це може бути закоханість, творчий імпульс або приємна новина. Паж кубків – це чисте серце, відкрите до дива. Дозвольте собі мріяти, повірте у магію і не соромтеся проявляти свої справжні почуття. Десятка мечів. Квітень може стати точкою завершення. Щось у твоєму житті, стосунки, проект, ілюзія, добігає кінця. Але це не поразка, а очищення. Через біль приходить звільнення. Не тримайся за те, що більше не служить тобі. Пройшовши крізь темряву, ти знову побачиш світло. Шістка жезлів. Твої старання починають приносити плоди. У квітні ти зможеш отримати визнання, перемогу або підтримку з боку оточення. Люди бачать твій прогрес, і це додає сили. Не забувай подякувати собі за пройдений шлях. Твоя впевненість зараз працює на тебе. Місяць. У квітні буде багато чого незрозумілим, ніби оповитим туманом. Ти зможеш відчувати тривогу або сумніви, бачити сни з підказками. Цей місяць вимагає особливої уважності до власної інтуїції. Не довіряй усьому, що здається очевидним, істина прихована, шукай її всередині себе. Імператриця. Квітень – це місяць краси, творчості, жіночої енергії та родючості. Це час плекати себе, розвивати таланти і насолоджуватись простими речами. Можливо, ти відчуєш потребу більше бути на природі, створювати щось руками або проявити турботу до близьких. Імператриця нагадує, усе вже дозріло, просто дозволь собі прийняти. Яку карту ти обрав, напиши в коментарях і не забудь підписатись.